Вітаю всіх на каналі Рівненський вівк. Сьогодні буду фарбувати стіну. Так, забув одягти рукавички. Так, отже, сьогодні будемо фарбувати цю стіну. Спочатку треба її пошліфувати, потім прогрунтувати і після цього вже безпосередньо фарбувати. Тут після штукатурки моєї маленькі такі подряпинки є. Ну, я візьму ось такий простий круг. Цей, яка фракція? Ну, вісімдесятка. Ось. Ось так. Цю штукатурку я робив на сітку, все добре тримається цільним шаром. Класна дуже технологія для старих глиняних хат. Жасміна, як завжди, буде мені допомагати, буде крутити поруч своїм хвостиком та давати цінні поради, як правильно ґрунтувати, шліфувати та фарбувати. До речі, зверніть увагу, що тріщин практично немає. Це дуже хороший результат і дає цей результат безпосередньо використання пластикової сітки. <clears throat> Так, спочатку маємо прогрунтувати, водички трішки додав. Так, ось такий в мене там в залишках був ґрунт для глибокого проникнення, ґрунтівка для зовнішнього використання. Ну, не знаю, буває таке взагалі, там водою поприскують, не ґрунтують. О, тут вона вже розведена. Ну, таке собі, звісно. Ну, все одно буде краще, ніж нічого. Так. Ми зараз прогрунтуємо стіну, щоб воно перед фарбуванням все це в адгезію вступило. Так, після цього будемо фарбувати вже безпосередньо. Так, і що? Тепер, коли все готово, будемо пробувати фарбувати безпосередньо. Так. Це вже наша фарба. Так, трішечки її додамо. Ага, тут водичка. Приберемо трішки водички. Тупану, ну що ж. Тут перемішаємо. Перемішаємо та починаємо творити дива.
Це найбільша кисть така в мене ще є. Вона добре змащується, а потім вже якісь, можливо, маленькі дефекти можна буде вже більш меншу кисть взяти та фарбувати її. А так, поки що для зручності, для швидкості цього процесу будемо робити саме ось так. Ось так. Можливо, в два шари доведеться там ще робити це, але ну, покаже час, як буде підсихати вже, то зрозуміємо, наскільки це все нормально у нас. Так, щоб сліди фарби не залишились, треба ще... Ой, не та рукавиця. Треба ще відмити бруківку. Ось, дивіться, дофарбував все як слід. Це, до речі, гумова фарба. Чим мені вона подобається, що вона за консистенцією така, як сметана. Я її трішечки розводжу водою. Головне не переборщити, якщо буде занадто багато води, то доведеться в декілька разів фарбувати. Хоча і тут, оскільки різна структура цієї стіни, то фарба буде поглинатись з різною інтенсивністю. Та з часом, коли це все просохне, може якісь місця фарба залишилась, я підмалюю. Подібною гумовою фарбою для зовнішніх робіт я так само фасад нашого будинку основного робив. Звісно, це наша дровниця, де зберігаються дрова. Тут дуже хиткі стіни, вони коливаються, тому це саме косметичний варіант. Але щоб це все добре виглядало так, як відійдеш, зараз покажу з іншого ракурсу. Ось так ми її підшаманили, та знов наша дровниця виглядає без всіляких слідів ремонту. Шановні дванадцять місяців, особисто містер Травень. Я не знаю, що у вас там відбувається, але хочу нагадати, не затіло, що зараз весна. Це означає, що треба, щоб було трішечки тепліше. Я сподіваюся, що в червні, товариш червень нас не підведе, тому що я вже не знаю, е, хочеться літа та тепла. Наша хата пофарбована, а в мене на сьогодні все. Всього найкращого, до нових зустрічей. Не забудь підписатись на канал Рівненський вівк, якщо не підписаний. Жасміна, йди сюди. Йди сюди.
Та поставити лайк Жасміні. Ось так. Ще нам треба буде привести вікно до нормального вигляду, але це вже іншим разом. Так само поштукатурити, відкосити та пофарбувати. Моя хороша, ти мені дуже-дуже допомагала сьогодні. Так, так. Ну, моя хороша. Не клацай, не клацай зубами, нас знімає. Не прихована камера.